Охолодження відносин з Польщею, мені здається, що останні три роки у нас було таке єднання, якого не було декілька сторіч. І ми навіть розглядали умовне об'єднання в якусь унію, і задля того, щоб за всі часи нашої історії сусідства, згадайте, скільки раз через те, що ми були роз'єднані, цим користалися наші сусіди або з Сходу, або з Заходу. І ось такі зараз кроки, ну, недружні кроки по відношенню до України, вони, на жаль, штовхають е, Україну ближче до агресора, а агресору дають більше е, можливостей впливати на перебіг подій на полі бою. Але ж е, за Україною знаходиться, територіально знаходиться Польща. І е, наступною також, на жаль, може бути Польща, якщо Україна не встоїть і, і, і впаде.